У Львові представили проект стратегії розвитку органів внутрішніх справ України. 7 робочих груп, близько 120 експертів, представників громадськості та правоохоронців працювали над документом оновлення міліцейського відомства.
Практично це міністерство було міністерством радянського такого зразка. Зараз ми намагаємося створити, якщо говорити простими словами, сервіс для населення. Звичайно, міністерство, яке буде виконувати більше громадські функції координації діяльності між такими підрозділами, як Державна прикордонна служба, Державна міграційна служба, служба з надзвичайних ситуацій, Національна гвардія України та ми сподіваємося, що ми створимо, як це зроблено в більшості країн Європи, поліцейський блок окремий, який буде займатися суто поліцейським функціоналом.
Для реалізації пілотного проекту реформування системи МВС України обрано міліцію Львівщини. Саме тут пройдуть випробування нові концепції та будуть реалізовані перші зміни.
Ті процеси, які тут пройдуть адаптацію, пройдуть тут перевірку на комунікації системи МВС і громадянського суспільства, це є та система, яка може бути впроваджена по всій Україні. Пілотний проект у Львові – це якраз дуже добре, тому що він дасть можливість показати і випрацювати нову форму спілкування суспільства і міліції, і системи МВС.
Аудитори ОБСЄ Відня нададуть допомогу в контролі оновлення системи МВС України, а спеціально розроблене соціологічне опитування, що стартувало, допоможе конкретно виявити функціональні напрями розвитку для змін правоохоронної системи.
Був здійснений візит представників ОБСЄ, які будуть проводити аудит матеріально-технічного стану, фінансового стану, професійного стану працівників міліції. Соціологічне опитування буде стосуватися в першу чергу запровадження нових показників оцінювання ефективності діяльності органів внутрішніх справ. Це і показники рівня довіри в першу чергу. Ми будемо мати зріз, наскільки громадяни в тому чи іншому районі довіряють чи не довіряють міліції. Теж в опитувальники включені питання щодо доцільності створення муніципальної поліції. Теж будуть опитані працівники міліції.
Окремі напрацювання експертних груп невдовзі винесуть на розгляд уряду або Верховної Ради України. Рішення про це прийматимуть в МВС України. Юні тернопільчани приміряли на себе міліцейські погони. На один день парк імені Тараса Шевченка перетворився на місто професій. На вході дітям видавали паспорти і знайомили з правилами гри. Ставши громадянами міста професій, школярі мали можливість пройти різноманітні майстер-класи, влаштуватися на роботу і навіть отримати свою першу зарплатню.
Я хотіла довести і показати своїм дітям, які є професії, як класно, багато, які класні є професії, а вони навіть не знають. Тому що, наприклад, після Рівного мої діти вирішили, що вони будуть агрономами.
Сподіваюся, що після Тернополя вони змінять ще на когось. Особисто я взагалі в захваті, що сьогодні тут є пошукові собаки. Я сподіваюся, що їм це також сподобається. Сьогодні, ну, в першу чергу, ми завжди долучаємо до проведення МЧС і МВД. Дуже їм дякуємо, тому що в жодному обласному центрі нам не відмовили.
Правоохоронці навчили хлопчаків і дівчаток регулювати дорожній рух, ладнати із службовою вівчаркою, знімати відбитки пальців і навіть шукати вибухівку.
Ми розповідали дітям про нашу професію і дали спробу дітям попробувати себе в якості експерта-криміналіста. Діти вилучали сліди рук, шукали вибухові пристрої. Це був фонарик під машиною. Ставили їм оцінки. Сподіваємось, в майбутньому хтось з них приєднається до нас.
Діти змогли посидіти в новенькому службовому автомобілі співробітників ДАІ за кермом білосніжної автівки із кольоровими спецсигналами. Мабуть, не один хлопчак уявив себе справжнім правоохоронцем, а дехто всерйоз задумався про навчання у міліцейському виші.
Розмінування мені сподобалось, також мені сподобалося гасити полум'я, сподобалося мені те, що я побачив, як працюють експерти з міліції. Також сподобалося мені працювати з собачками. Я планую стати офіцером.
Насамкінець свята дітей чекала винагорода. Усі зароблені гроші учасники обміняли на солодощі.